Сьогодні у нас субота, перше квітня дві тисячі двадцять третього року, дев'ята година п'ятдесят три хвилини. Продовжуємо робити ранкову зарядку, показувати гарний приклад нашій молоді, бедлоті показувати, хто і хто. Бо в здоровому тілі здоровий дух. І жити чесно, порядно, зі здоровими звичками, не вживати алкоголь, наркотики, табачні вироби набагато цікавіше, ніж вбивати себе за свої ж гроші, чужими руками і розробленим людей, розробленими людьми, які втратили все, що в них є, і продовжують втрачати. п'ятдесят один. Зараз на дворі плюс шість. В принципі, тепло. Після душу не холодно. Весна бере своє.
Ці дармоїди так і залишаться дармоїдами, бо нічого в своєму житті вони більше робити не можуть. Крім того, як брехати, зраджувати і руйнувати.